Вітання, шанування, шановні пані та панове. Нарешті пазл сьомий реальної картини світу. Почну одразу з гучної заяви. Я хочу змінити цей світ, змінити на краще. Щоб у нього було більше рівності, справедливості, більше можливостей для людей і менше організованих соціальних паразитів. Як я вже казав в попередніх пазлах, діями всього живого керує гомеостаз. Саме він заставляє рухатись вперед все живе, до світла, тепла і їжі, тобто узагальнюючи від дискомфорту до комфорту. Гомеостаз рухає еволюцію і лежить в основі міжвидової і внутрішньовидової конкуренції. Паразитизм посполитий, тобто звичайний, є природним і притаманним не лише тваринам, але й нам, людям. Він, як і егоїзм, засуджується людьми, але загалом не несе великої шкоди суспільству. Організовані соціальні паразити не тільки паразитують на людських потребах і слабостях, але, маючи доступ до ресурсів, зокрема до державних чи місцевих бюджетів, використовують ці ресурси для зміцнення своєї влади і становища у суспільстві. На мою думку, світ буде кращим без зайвих чиновників, суддівських і прокурорських функціонерів, без податкового інспектора і приватного банкіра, а ще без спекулянтів з фінансової сфери, МЛМщиків і профспілкових бонзів. Митниця без митника хапуги теж може існувати. Я хочу змінити цей світ. Скажу більше, його треба змінити, і зробити це потрібно правильно. Старі вчителі казали, якщо хочеш змінити світ, то зміни себе. Шукай причину в собі. Але з інших джерел відомо, що будь-яка система сама себе змінити не може, а люди таки є система. Тобто на біологічному рівні ми є системою органів, а на світоглядному рівні системою переконань і віри. Далеко не кожен може змінити себе самостійно. Для більшості з нас це важко аж до неможливого. І як з цим жити, де вихід? Якщо в тілесному плані ми є те, що ми їмо, то в духовному плані ми є те, у що ми віримо. Наша віра ґрунтується на наших переконаннях, а наші переконання формуються нашими знаннями. Але ж ми не народжуємося з готовими знаннями, ми їх черпаємо, і черпаємо ми їх з нашого оточення, починаючи від батьків та школи і закінчуючи телевізором і соцмережами.
Воістину, з ким поведешся, того і наберешся. Тож, як навчають молодші вчителі, якщо хочеш змінити себе, то зміни своє оточення. Щоб змінитись і стати більш успішним, заможним, щасливим, шукайте дружби з успішними, заможними і щасливими людьми. Серед таких людей легше і простіше жити. Спитаєтеся, а як потрапити в їхнє оточення? Це ж здебільшого закритий клуб. Формула є. Вона коротка, але змістовна. І хто збагне її глибоко і навчиться по ній жити, буде успішним, заможним, можливо, багатим та щасливим. Отже, формула. Будь цікавим, стань корисним, щоб отримати можливість стати незамінним. А це вже влада і доступ до ресурсів. Це рецепт персонального успіху в справі змінити світ на краще, краще для себе. Але для нас, як для суспільства, для народу, котрий джерело і носій влади, цього замало. Нас реально не влаштовує ні стан справ у світі, ні наше життя в ньому. Ми хочемо реальних змін. Тож звертаємося до новітньої формули, а звучить вона так: якщо хочеш змінити світ, то зміни його гроші. Очевидно, що однієї формули замало, десь має бути і план. І він у нас є, наразі секретний. Але зараз повернемося до розгортання теми. Для багатьох такі откровення про гроші – справжній шок, але це від банального невігластва, хибних переконань та низької культури ставлення до грошей. Вся історія і еволюція грошей ілюструє рушійну силу грошей в розвитку суспільства. Про драйвери еволюції я вже говорив в попередніх пазлах в третьому та шостому, а зараз поговоримо про роль грошей у суспільстві. Гроші, особливо сучасні, в першу чергу є поліфункціональним соціальним засобом спрощення економічних стосунків між людьми. А тому кожна зміна грошей вела до зміни платіжних систем і штовхала розвиток економіки і суспільства. В свою чергу розвиток технологій штовхав розвиток грошей і грошово-кредитно-банківських систем. Висновки. Світ таки непростий. Він дуже простий, коли знаєш, як він влаштований. А влаштований він так, що будь-яка зміна обставин в зовнішньому середовищі змінює життя всього живого, а зміни в технологіях викликають зміни у суспільстві. Нічого особистого, просто Дарвін. Отже, сучасні цифрові технології в банківництві і фінансах дають можливість імітувати необмежену кількість платіжного засобу, тобто грошей, що відкриває Можливість оплачувати необмежену кількість проєктів. Проблема тільки в одному – як підтримувати баланс грошової маси з товарною масою в економіці держави. Скажу більше, вже сьогодні необмежена кількість організованих соціальних паразитів отримала можливість емітувати свої криптогроші, так звану цифрову валюту або криптовалюту. Зазвичай купівельна спроможність такої валюти наближена до нуля, тобто це не гроші від слова зовсім, а чистої води спекулятивний інструмент для гри на валютних ринках. Якщо гроші – це кров економіки, то криптовалюта – це рак крові, а емітенти криптовалюти – новітні фальшивомонетники з усіма витікаючими. На перший погляд, дякуючи цифровим технологіям і крипті, посполиті повернули давно втрачені можливості імітувати платіжний засіб, тобто гроші, як це було в догрошову епоху, коли кожен, хто мав шмат землі і воду, вирощував биків, верблюдів і зерно. Але це тільки на перший погляд. Древні емітенти продукували один і той самий платіжний засіб, і цей засіб був їстивним. Тобто в тогочасній економіці ходила єдина валюта, але від різних виробників, а виробництво її, тобто грошової маси в економіці, обмежувалось їхньою їстивністю. Така економіка ніколи не страждала від інфляції. Скоріше навпаки, світ страждав від браку грошей. І гроші були забезпечені грішми. Це потім золото забезпечилось биками, паперові гроші золотом, а безготівкові гроші готівкою. З коїнами все зовсім не так. Вони нічим не забезпечені, їхня емісія не обмежена, їхня цінність нульова, а ціна волатильна. Це спекулятивний інструмент, який використовують організовані соціальні паразити, щоб паразитувати на посполитих паразитах, які вірять в можливість легкої наживи. Воістину, щоб велика риба жила і процвітала, довкола має жити багато меншої риби і море економічного планктону. Ну і на завершення. Світ таки змінюється, тому що, реагуючи на дії криптяних фальшивомонетників, уряди 50 плюс країн світу впроваджують нові цифрові гроші під загальною назвою CBDC – Central Bank Digital Currency, тобто цифрова валюта центральних банків. І повірте мені, Зміняться обставини, зміниться і світ. Така природа людей і грошей. Але ось що ще цікаво говорять мудрі люди. Справжню владу має той, хто контролює емісію грошей в державі і канали вливання їх в економіку. Але це вже пазл з картини про народовладдя. Думаємо, панове. На завершення скажу чесно, у мене є власний проект зміни грошово-кредитно-банківської системи, але про це в наступних пазлах. І на цьому дякую всім за увагу, і щоб тримати руку на пульсі, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте і поширюйте український контент. Разом до незалежності, свободи, заможності і щастя.